Христос народився, славімо Його! І сьогодні четверте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Знаходжусь я в Італії, Баронісі, біля монастиря. І тут взагалі італійці придумали, я знімала тут уже, ну, такі ввечері, пізно, але мені захотілося подивитися на ці благословенні квіти, розквітлі дерева черешні, да? Іменно вдень, на фоні голубого неба. І це таке чудо, чудо а, Божого, Божої творіння планети Земля, да, що десь можуть квітнути дерева, десь сніга із тими білими ведмедями. І то, і то воно теж може радувати. Да? І от весь, весь сад, він у тих таких е, всяких е, е, персонажах, о, е, такого зросту людини, можна сказати. То радує, звісно, дітей, адже не тільки подивитися на різдвяний будинок або <laughs> хлів, да, де Ісус народився, а ще ніби подивитися атмосферу міста в стилі Італія. Да? Тобто тут типа млин, ну він зараз виключений, типа рибки плавають, дуже оригінально. Да? І це досить велика споруда. Да? О, і так. Далі то все веде до головного. О, до головного е, проекту Бога, да, так би мовити. Віфлеємська зірка показала, як джі пі ес-навігатор, де саме народиться Ісус. Тож він не народився дійсно в царських палатах, хоча по родословній Марія з царського роду. Але також нагадую, що Марія родила не від Іосифа, вона родила від Духа Святого. І тут музиканти грають, возвіщають, що Син Божий народився, да, спасіння прийшло цьому людству, світло. А, ви світло для світу, казав уже Ісус дорослий. Да? А, чому? Тому що е, тепер, хто його приймає, автоматично може проявляти його світло. Да? Тобто світло високих вібрацій, світло високої частоти. В попередньому відео я проговорювала, що Ненсі Коен, наберіть частота, да, вібрації, частота, а, там іменно частота любові, частота Бога, да? Навіть кожен наш орган, він має свою частоту. І наше, коли ми здорові, теж певна частота. У неї там клініка теж лікування іменно частотами. Ну, в Біблії написано, по вірі в нашій, де буде нам. Але дійсно, коли людина говорить з цій частоті істини і правди, це відчувається. Це не може бути, це відчувається просто нашим духом, зчитується. І коли Ісус народився, да, ангели возвістили, крила тут уже від дощу, звісно, відпали, А, і от тут такий аналог хліву, да? Вже то я знімала ввечері, хочу ще вдень то засняти. Тобто Ісус е, народився, щоб прийти в цей світ і померти, а потім воскреснути. А потім Він сказав, що на п'ятдесятий день ви повинні прийняти Духа Святого, да? І Він буде наставляти вже на ваш, на путь істину. Тобто Він буде мій посередник, він буде мій джі пі ес-навігатор ваш, да, індивідуальний. Як ми, обираючи ту чи іншу інформацію в інтернеті щас, да, вже під наш запрос, під наш вік, під наші вподобання підбирається і реклама, да, підбираються відповідні пісні. Тобто, якщо я обираю щось християнське, я зачасту так роблю, ну, якийсь відсоток гарних пісень а, в ключі любові, звісно, також обираю. І, відповідно, по цьому стилю мені підбирається. Відповідно, Дух Святий, він знає наше майбутнє. Якщо ми виконуємо його план, автоматично він направляє нас на його шляхи, на його дороги. І тут, типа, роблять кераміку. Дощик пройшов, то так воно відбулось. О, але дуже гарно подивитися кераміку, поїхати на Амалфі, а, там, ну, вірніше, Вєтрі Сульмари. А, Амалфі – це подивитися на амальфітанські лімони. Це вся ця зона Салерно, неподалік то все, і тут багато туристів. І Дух Святий, дякую за новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, що ти перевів нас новий рік. І переведи українців вже дійсно мирне небо нас, да, щоб я могла поїхати, як недавно я була, щоб не під сиренами, а під, під мирним небом то все було. Поїздка, да. Тож, Дух Святий говорить, що важливо ще поза часом і простором. Зачасту о, е, наш егоїзм, він зашкалює, і е, людина хоче себе возвеличувати, да? Хваліть мене, а тут ще когось хвалити, Ісуса. Да? Тож в цьому, в цьому ключі у вас є час, а знайдіть час для Бога, бо то важливо. І така потужна спектакль називається «За час до нашої ери». І там головний персонаж, він пообіцяв, що він поклониться Ісусу. І там з гумором зроблено, як, як його коробило, да? <laughs> Щоб зробити то, в нього ніби все тіло затверділо. Бо егоїзм, він такий, він нам задирає носа, і зачасту в кожного це відбувається, о, у нас включається гординя, а це від кого? Від Люцифера, звісно. Він сіє це все. Тож, в високих вібраціях а, Бог, Божої любові все змінюється. Але нелегко. Через те написано, що непрестанно моліться, да? Бо нечестивий, як рикаючий лев, шукає лазейку, да? Кого поглотіть. Він хоче знайти, знайти, що ж там у нас не то. Чому ми не покаялись і що ще там активізувати, яку темряву через нас. І нам постійно треба обирати, або активізувати Боже світло, Божу любов, або... Тож Керолайн Ліф, дерева нейронні, да, ми формуємо в голові в залежності від того, що ми думаємо, що ми говоримо. І повторюю, що тут ось ці дерева, вони розквітають, і це мене дуже радує. Це якась мелке такі квіточки тут, а, якийсь інший сорт. А, і я про те, що у Бога нічого не випадково. А у Бога а, все продумано, його план вище плана темряви, тож Дух Святий виконає твій план в кожному житті моєму і житті кожного, хто притягнув це відео поза часом і простором. Хай Боже світло проникає в наші серця, і тут поряд дітки бігають, тож нехай серце дитини перебуває в нас. Ми всі були дітьми, і якби важливо це не втрачати. Бо написано, якщо не будете як діти, не війдете в Царство Небесне. Тобто повернення до цього внутрішнього нашої дитини, незважаючи на ті обставини, і всі ті випробування, і всі ті, тобто інформацію, яку ми бачимо і чуємо, вона що намагається, мир цей світ? Цей світ намагається вибити нас із атмосфери Бога і перевести ніби в цю атмосферу. Що то так. І як один чоловік, коли в фільмі «Секрет», да, він розповідав, що він лежав, він пав з літака, да, і вижив, це було вже чудо. Врачі е, були в атмосфері невіри, вони кажуть, хоч би дожив до ранку, да? А, але дожив, і якби і очима там накліпав, бо в нього більш нічого не діяло. А, і він накліпав так інформацію, що буде він ходити на Різдво. То ще раз вас всіх з Різдвом. І рекомендую Олексія Лідяєва проповідь «Концепція двойного Рождества», що всім нам на цій планеті Земля ще треба народитись духовно, бо дух наш вічний, да? Активізувати духовне тіло завдяки Ісусу. <clears throat> Тож він кліпав очима і накліпав, що він на Різдво буде ходити. І в результаті що? В результаті відбулося чудо. Чудо віри. Чудо віри, що він буде ходити, і він таки почав ходити. Тобто цей світ говорить, що в тебе не вийде. Цей світ буде говорити, що це неможливо. Навіть в цьому проєкті я півроку, а потім йду до директриси і кажу, ну мені ще треба продлити, а наскільки? Ну, сорок днів хоча б. І вона каже, добре, я на два дні, два місяці продліваємо. Хоча ми, українці, маємо по праву до березня, да, продовжити. Але я була чесна і сказала, добре, давайте до кінця січня. І запрос, що відбулось, відбувся цей запрос, і дійсно мені дозволили ще побути в проєкті два місяці. Я до чого веду, що вона казала, це неможливо. Ну, а для Бога все можливо. Якщо це його шлях, да, ми його шляхами йдемо, то для нього все можливо. Такий гарний домик. То, щоб йти в атмосферу Бога, треба відключити всі істочники, які збивають нас з курсу, да? Включити головний, головне джерело, головне, головне атмосферу Бога, да? А Бог – це дух. І, і довіритись йому ще раз з Різдвом, святами, в коментарях поради. Слухайте лекції Кирила Ліф, і вся слава належить тільки Господу, йому одному.